Всім привіт! Закінчили ось такий байк. Це Camaro Jaguar. Рама алюмінієва, колеса двадцять дев'ять, подвійні, гарна гума К С Т, широкі болотники встановили з упорами такі дуже якісні. Фару, акумулятор на вісімнадцять ампер годин, моторчик від фірми MXUS на тисячу ватт, міцний багажничок, удобну сідушку, ось таку. Керується він з дисплея. Тут кнопочка у нас, щоб включити його. Ось обираємо швидкість і можна їхати. Також працює від асистента. Він у нас інтегрований картридж закритого типу. Дивіться, який накат у нього. Педальки на цьому велосипеді металеві. Вілочка редагується локаут та прилот відскок. Гальма дискові, гідравлічні, Shimano. Такі все зроблено якісно, охайно. Будете задоволені. Ось такий красунчик є в декількох кольорах. Що кому сподобався, звертайтеся.